Всім привіт, ми з України! Сьогодні я вам розкажу про лаврове листя, про лаврика. Ось такі рослинки, вони гарно ростуть в наших кімнатних умовах, добре пристосовуються. І листя можна використовувати в кулінарії. Зазвичай, так як ви використовуєте сухе листя, яке купляєте в супермаркетах, можна використовувати свіже. Воно, ця рослинка дуже гарно прикрашає інтер'єр. Можна також побачити квіточки на ній. І вона виділяє фітонциди. У нас в Україні можна придбати отакі екземплярчики. Вони можуть бути як голландського походження, так і вже місцевого. Це вкорінені череночки, і вони пробуджують одразу кілька бруньок, і виходить такий пухнастий собі кущик. Якщо ви придбаєте сіянець, з ним треба трошки буде повозитися. Його треба прощіпувати і формувати, щоб він пробудив бруньки і дав розгалуження гілочок, і щоб це був пухнастий такий кущик. Тобто з коріненими екземплярчиками набагато краще гратися і вирощувати їх, ніж сіянці. Але тут, як то кажуть, справа смаку і в грошах. Такі екземпляри дуже класно виглядають в інтер'єрі, на підвіконні, де б ви їх не поставили. Це такий собі гарнесенький зелененький кущик. Можете додати йому е, красивий горщик, там вже як ваш інтер'єр вимагає. Можете е, камінчики додати на ґрунт. Мої екземплярчики стоять на вулиці, тому тут є сорнячок. Ну, потім я його видалю, і вони будуть в продажу. Також можна придбати великий екземпляр. Також в квіткових магазинах можна придбати вже великі екземпляри. Або на штамбі він може бути високий дуже, може бути меншого штамбу, може бути кручений ствол. Тобто, як вам вже заманеться, який ви знайдете. Ну, звісно, такі рослини коштують набагато дорожче, ніж маленькі рослинки, але е, вони не менш ефективні, ефектні і красивущі. Тобто, одразу можна поставити на лоджію біля великого вікна. Це і він дав кореневу поросль, я її пізніше всю виріжу, вона визріє, щось поставлю на вкорінення, а деякі листочки там візьму для кулінарії. Тобто це відросло все від корінчиків, так як я їх буду використовувати далі для вкорінення і в кулінарії, то я їм ще дам можливість підрости. Ще тут молодий приріст, і він ще росте. Тобто ще не зупинився в нього ріст. І не задеревеніли череночки. Бачите, тут брунечка була прищіплена, він вже дає зверху нові молоді пагони, вони мені не треба. Я їх видалю і буду такий череночок ставити, вкорінювати.
Тобто такий екземпляр, він буде дуже ефектно і красиво прикрашати ваше приміщення. Все діло смаку, але оці листячко всередині, можна його буде стригти шариком, можна дати йому там можливість рости кущиком, все як вам заманеться, а все, що ви зрізаєте, ви використовуєте в кулінарії. А виростити самому такий екземпляр також можна, але це займе багато часу. І для цього вам треба саме сіянець або рослинку кореневої порослі, яку там хтось відділить окремо. Е, мені проще їх зрізати і ставити на вкоріння, на вкорінення. Тобто, а якщо ви здобудете ось таку рослину окремо посаджену в один стовбур, то з нього можна формувати ось такий штамб. Треба спочатку вигнати один цей стовбур вгору, видаляти все, що ниже росте, і давати тільки, прищіпувати верхівку і давати, щоб вона росла і розпушувалась отак от. Тобто це не щеплення якесь там на високому штамбі, ні, це він сформований з високого штамбу, худого, видалено, тут от видно, якщо його покрутити, то видно, на кільце зрізалися пагони, які в нього росли збоку. Поки не досягли потрібної висоти, його все видалялося і тільки зверху вже йому дали можливість розгалуження гілочок і таку красиву крону пишну. Якщо хочете гратися зі штамбом, придбайте отаку рослину. Її краще з сіянця. Купити сіянець і вже вирощувати саме з такого, не черенковані лаврушечки. Наш лаврик може також дати бутони і навіть заквітнути в домашніх умовах. Ось у його бутончики. Заквітне він весною, літом він формує такі бутони, будуть квіточки, вони такі схожі на маленьку кульбабку. Мої екземпляри жодного разу не дали мені насінин. Але є випадки, що домашній лавр спокійно цвіте, і він зав'язує насінневі коробочки, і звідти сіють люди насіннячко. Що наше лаврове дерево любить, що наш лаврик любить? Він не любить надмірного зволоження ґрунту. Він е, любить сонечко, багато сонечка, і е, щоб ґрунт в нього просихав і був більш-менш такий суховатий. Вони стоять на вулиці. Вчора в нас була велика злива, і ґрунт дуже намок.
Ну, тобто ви його поливаєте, ґрунт добре зволожили, і наступний полив робіть тоді, коли в нього ґрунт підсохне. Тобто догляд за ним схожий на догляд за кактусами. Поливати треба рідше його, чим звичайні рослини, але і не засушить. Тобто цю середину ви повинні знайти самі. Ніхто вам не скаже, який об'єм горщика, як краще поливати. Тобто, що великий, що маленький, їх треба пильнувати, щоб ґрунт не був надміру зволожений. Бо як тільки ваша рослина проявляє признаки некрозу, тобто край листочка стає коричневого кольору, це некроз листя, значить ви його заливаєте. Обмежте обов'язково полив, і треба його, мабуть, і пересадити. Якщо ви вже залили його, йому некомфортно, в нього може підгнівати коріння, треба замінити ґрунт і на майбутнє обмежити полив. Також передивитися все коріння, яке може бути підгнівати через надмірну вологу. Запам'ятали, наш лаврик не любить надміру зволоженого ґрунту, закисшого ґрунту. Ґрунт не повинен бути як болото. Він нехай буде просохшим. А, ну, якщо вже побачите, що молодий приріст похилився, тоді полийте його більш обільно. Щодо корінців. Ось у нього вже виглядає коріння. Але пересаджувати йому не треба поспішати звеличувати йому горщик. Можна його підняти, досипати ґрунту свіжого на дно горщика і таким чином приховати корінці в ґрунт. Зараз я спробую його витряхнути і показати вам коріння більш детально. Давати лаврушки надміру великий горщик також не треба. Треба, щоб він дуже добре все заплів. Бачите, тут сорнячок – це таке тонке корінці, це корінці сорняка. Оцього. Лаврушкини корні осьо. Вони були недавно пересаджені, тож він ще не освоїв ґрунт. Пересадка йому не потрібна, корінці в нього, тільки як вони ростуть, вони такі біленькі, а так воно в нього коричневого кольору. Ось таке звичайне коричневе коріння. Тож треба обов'язково уважним бути з поливом, щоб не залити і потім добре не витряхувати і не передивлятися всі його корінці. Тобто пересаджувати треба, коли ґрунту майже нема, коріння його наче з'їдає, і в горщику саме коріння. Щодо шкідників. На жаль, лаврушка підлягає нападу шкідників, таких як щитівка або борошнистий червець. Борошнистий червець – це мучнистий червець, борошно – це мука.
І треба обробляти обов'язково наші рослини. Особливо його полюбляє щитівка. Якщо вона десь є в кімнатних умовах, або там у людини, яка вирощує такі рослинки, то щитівка дуже-дуже полюбляє нашого лаврушечку. Треба дуже уважно пильнувати, щоб не загинула сама рослинка і шкідник не розповсюдився. розповсюдився. Бо щитівка та зараза, яка дуже любить дуже велику кількість рослин і нападає ну, майже чуть ли не на всі кімнатні рослини. Якщо ви вирощуєте лавру в домашніх умовах або в теплицях, то щитівка, її, по-перше, погано помітно на лаврушці, бо в нього такі дуже хороші жилочки, прожилочки на листячку. І молода стадія щитівки, яка ще там бродяжки, яка туди-сюди швендяє по листячку, вона може приховуватись в пазухах, і таким чином ви не помітите її, і вона гарненько і красивенько розплодиться. А що стосовно ґрунту, візьміть звичайний універсальний ґрунт для своїх лаврушечок, які ви хочете там вдома в себе посадити. І розбавте його або додайте перліт обов'язково, подивіться, в якому стані ваш універсальний ґрунт, чи достатньо там перліту, і додайте дрібний гравій. Якщо ви не знаходите там дрібного гравію, якщо ви живете в квартирах і добути якісь додаткові наповнювачі для ґрунту складно, то купіть пакетик ґрунту лічузапон. В ньому є абсолютно все, і вам треба його маленьку кількість. Ви додасте, ґрунт змішаєте, він буде більш рихлий, такий, ну, схожий за консистенцією, як для сукулентів. Садіть в нього спокійнесенько лаврик свій, він його не зальєте, і він буде рости собі добре, радувати вас своїм малахітовим пахучим листячком, і буде все чудово. За допомогою перліту або дрібного гравію, або лічузапон, ваш ґрунт буде повітря, ну такий більше повітря проникний, коріння не буде загнивати, горщик підбирайте абсолютно любий, який підходить для вашого інтер'єру, і рослинка буде себе гарно почувати. І багато сонечка їй, прямо по максимуму. Мої екземпляри, вони всі стоять на сонці, на пекучому сонці. Як бачите, нема в них ніяких пошкоджень. Я їх поливаю із шланги, або ж вони поливаються дощиком, якщо такий є. А сонця вони стоять на пекучому сонці.
На цьому будемо закінчувати про нашого Лаврентія Павловича.
Якщо вас цікавить така рослинка, то обов'язково її придбайте. Можете написати мені в Фейсбуці, такі екземплярчики є у вільному продажу будуть. Якщо знаходите такого красення на штамбі і хочете саме таке дерево, обов'язково придбайте, але пересадіть його одразу і обробіть від шкідника. На всяк випадок, щоб сто відсотків не занести собі нічого додому. І насолоджуйтесь. Всіх обіймаю, цьому до нових зустрічей.